Очільник комітету із закордонних справ парламенту Естонії Марко Міхкельсон заявив, що НАТО час прокидатися і довести спроможність адекватно реагувати на загрози, зокрема після натяків Москви на плани перекроїти кордон у Балтійському морі. Як повідомляє «Європейська правда», своїми міркуваннями він поділився у серії дописів в Ікс. Міхкельсон відреагував на матеріал у Moscow Times про проєкт документа, що свідчить про плани Росії в односторонньому порядку змінити морські кордони країни з Литвою і Фінляндією в Балтійському морі.
Такими кроками Росія випробовує готовність НАТО захищатися. Досі він, Владімір Путін, отримував сигнал, що НАТО не насмілюється сваритися з Росією як допомога Україні в півсили та обмеження на застосування західної зброї, закривання очей на залітання російських ракет і дронів, масштабне заглушування сигналу джі пі ес, створення проблем для життєво важливої інфраструктури.
І Міхкельсон зауважив, що навіть посли країн НАТО не наважуються на спільний візит до Києва, щоб це не виглядало, ніби НАТО у стані війни з Росією. На його думку, Москва розглядає свою кампанію в Україні як частину битви за руйнацію визначеного Заходом світового порядку, і складова цієї стратегічної мети – це підірвати авторитет НАТО.
Вже час союзникам у НАТО прокинутися і визначитися, якими симетричними або асиметричними кроками відповідати Росії. Інакше ми побачимо з боку Росії нові провокації, які врешті можуть призвести до безпосереднього збройного конфлікту.
І глава ем зе ес Естонії припустив, що повідомлення у ЗМІ про нібито наміри Росії змінити морські кордони у Балтійському морі є спробою посіяти сум'яття. І президент Литви Гітанас Науседа прокоментував повідомлення ЗМІ про нібито наміри Росії перекроїти кордон у Балтійському морі. Про це він написав у середу у соцмережі Ікс, повідомляє «Європейська правда». Науседа зауважив, що Росія вкотре здійснює гібридну атаку проти Заходу та випробовує єдність НАТО.
Повідомлення про наміри Росії в односторонньому порядку перекроїти морські кордони в Балтійському морі є провокацією, спрямованою на ескалацію.
Науседа додав, що Балтійська держава уважно стежить за ситуацією разом з союзниками по НАТО. І нагадаю, дійсно, що двадцять першого травня видання Moscow Times повідомило, що російська влада планує в односторонньому порядку змінити морські кордони країни з Литвою та Фінляндією в Балтійському морі. І з боку Росії офіційних коментарів про публікацію Moscow Times наразі не надходило. І також плани Росії змінити, так би мовити, кордони з Литвою та Фінляндією в Балтійському морі – це чергова провокація. Про це заявила прем'єр-міністр Литви Інгріда Шимоніте, повідомляю із посиланням на ел ер ті.
Я б розцінила це так, як сказано в офіційній заяві Міністерства закордонних справ, це просто провокація з арсеналу гібридних дій, щоб створити враження, що ми не розуміємо, що відбувається, і щоб ми злякалися.
І прем'єр підкреслила, що кордони Литви – це кордони НАТО, і також зазначила наступне.
Міністерство закордонних справ зробить свою частину роботи, буде викликано довірену особу, і їй буде сказано все, що ми думаємо з цього приводу. Ми також координуємо свої дії з нашими колегами по НАТО, як у плані оцінки, так і в плані реагування.